Вітаю всіх! Ранок у нас сьогодні починається о 6:00, і організм ще не сприймає електричне світло. Стеша вмивається разом зі мною, трішечки звичайної рутини, і ми йдемо снідати. Світло від свічки дає мені можливість прокидатися поступово. Снідати так рано мені не хочеться, але треба приймати якісь ліки, вітаміни, тому я готую легкий сніданок. Трішки домашнього сиру з сметаною та корицею, але без цукру. Замість звичайного чаю у мене сьогодні заморожений сік обліпихи. Окрім того, що він дуже смачний, він завжди дає мені сили о такій порі. Дівчатка вже поснідали і ласують пророщеною пшеничкою. Це перша стешина пшеничка в її житті. Я купую її на базарі, а потім сію в горщички. Колись ви мене просили показати мої прикраси. Я чомусь не наважувалась, а сьогодні зібралася почистити деякі з них, і я покажу вам. Це срібні каблучки, які я час від часу ношу, і таким нехитрим способом я їх чищу. Все, що потрібно, це невеличка ємкість, фольга або блістери від пігулок, харчова сода і кипляча вода. В цьому розчині я залишаю прикраси на 5-10 хвилин. Прикраси з бурштином я туди не кладу, я думаю, що це нашкодить каменю. Я протираю цим розчином тільки срібло. У мене ще є ось такий бурштиновий хрест, я теж буду його чистити. Сережки з бурштином – моя любов. Колись я загубила одну, і вона до мене повернулася.
Гарненько промиваю всі прикраси під проточною водою і натираю до блиску. Цю каблучку я купила колись по інтернету. Мені сподобалось її таке масивне плетіння. Цю хтось здав в художній салон. Я побачила і закохалась в неї. Навіть всередині вона дуже цікаво зроблена. Оця елегантна куплена сином з першої стипендії, якраз на Новий рік. Невеличка стежечка з фіанітами, зазвичай ношу її з іншими каблучками. Зроблена на замовлення залишків срібла. Я називаю її «Чотири настрої». Для мене вона досить масивна, колись носила її з задоволенням, зараз чомусь дуже рідко. Взагалі зрозуміла, що срібні прикраси я не так часто зараз і ношу. Може, щось змінилося в організмі, я не знаю. Стеша приймає участь у всіх моїх дівочих справах. А Агашу це зовсім не цікавить. Вийшло сонечко і вона насолоджується. Покажу вам те, що я зараз ношу. Із задоволенням ношу прикраси під золото. Це медичний сплав. Вони гарно пасують до мого годинничка, я люблю його носити. І вони сучасні. Ще вони недорогі, але виглядають як золото. Ось цю взагалі купила в Єві. Подобається мені і ось такий затискач для краваток. Яскраву каблучку, яку ви вже теж бачили, чекає на весну. Полюбилися мені прикраси з епоксидної смоли. Одна така в вінтажному стилі, я дуже хотіла таку мати. І одна малесенька на мізинчик. Дівчатка, я сподіваюся, що відповіла на ваше запитання. Діліться, які прикраси ви зараз носите чи не носите. Я впевнена, що у кожної жінки є якась скринька <laughs> зі скарбами.
В цій валізі у мене зберігаються берети і рукавички. До кінця лютого і березень я все це точно ще буду носити. Звичайно, все це куплено не за один рік. І рукавички, без яких я не виходжу на вулицю, коли холодно. Чорний невеличкий берет під шкіру, я його дуже люблю, ношу зазвичай от з такою шкіряною курткою. Молочний, який так освіжає обличчя. Навіть коли не дуже гарно виглядаю, він завжди мене виручає. Темно-синій, який я колись зв'язала сама, ношу його з різними хусточками. Шоколадний зазвичай я прикрашаю різними брошками, гарно пасує до коричневої куртки і рудих рукавичок. Цей дуже елегантний. Я люблю носити його в морозні, такі сонячні дні. Він дуже теплий, майже святковий. Марсаловий, який я зв'язала нещодавно сама, ношу його із шарфиком, який я зв'язала, і дуже гарно пасує із сірим шарфом, із сірими рукавичками. З анімалістичним принтом це моя любов. Колись подарувала мені моя знайома, і він абсолютний трансформер. Його можна носити як завгодно, але ніколи не замерзнеш, такий він чудовий. Ношу його з рудими рукавичками або з білими і ось такою моєю сумочкою.
Ви не уявляєте собі, скільки критики було по сучасному хейту <laughs> ще в молодості за ці берети. Так само, як і за прикраси з бурштином. Іра, берети – це старушечий головний убір.
Бурштин – це старушечий камень, <laughs> не носи його. А мені подобалось. Мене мама любила берети, носила. І мама вже не стала, я донашувала її берети, пам'ятаю, такий біло-молочний руками хтось зв'язав, це була ручна робота. Я тоді ще не вміла так в'язати. Потім вже в'язала сама собі і як носила з задоволенням, так і ношу. Зараз <laughs> мені 60. Старушечий камінь, <laughs> старушечі берети. Ношу. Головне, що я почуваю себе комфортно, я ношу із задоволенням. Яка кому різниця, <laughs> що я там на себе одягла? Ви мене ще питаєте: Іра, а що ти зараз дивишся? Які фільми, серіали? Поділюся тим, що мені сподобалось. Я подивилася канадський серіал, 3 сезони 2017-2019 років, називається «Енн». Він створений за оповіданням Люсі Мод Монтгомері «Енн із зелених дахів». Я читала цю книжку, думаю, що й ви її читали, і бачила різні екранізації. Але ця, на мій погляд, найкраща. Я дивилася на одному диханні, я себе зупиняла, тому що 3 сезони, там, мабуть, по 8 серій, не пам'ятаю. Такі актори і головна героїня з такою яскравою зовнішністю. Я закохалася в цих людей. Я б всім, хто створив цей фільм, дала б Оскар. Я такі емоції переживала. Я не знаю, може, я в такому стані була. Це був тиждень, коли Стеша одужувала. Я і плакала, і страждала, і раділа, і була щаслива. І в мене такий, знаєте, просто фейерверк емоцій. Я не могла заснути, передивившись якусь кількість серій, <laughs> я не могла заснути. Якщо ви подивитеся, або ви вже бачили його, мені було б цікаво, як ви його сприйняли. Дуже рада, що ви були зі мною. Віримо в краще, живемо, тримаємося і побачимося.